Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно, у якій з рівностей один три правильно виконано підстановку для розв'язування системи рівнянь. І наша система: перше рівняння х дорівнює сім ігрек відняти п'ять, друга два ікс додати три ігрек дорівнює дев'ять. І варіанти відповідей. Перший два ікс додати три помножити на різницю сім ігрек і п'ять дорівнює дев'ять. Друге два додати різницю сім ігрек і п'ять додати три ігрек дорівнює дев'ять. Третє два помножити на різницю сім ігрек і п'ять додати три ігрек дорівнює дев'ять. Приступаємо до виконання. Підставимо замість змінної х у друге рівняння вираз сім ігрек відняти п'ять. Отримаємо два помножити на сім ігрек відняти п'ять, додати три ігрек дорівнює дев'ять. Ну а тепер порівняємо із запропонованими нам варіантами. Як бачимо, два помножити на різницю сім ігрек відняти п'ять, додати три ігрек дорівнює дев'ять – це третій варіант запропонованої відповіді. Тому в якій з рівностей один, три правильно виконано підстановку. Правильно виконано підстановку в третій рівності. Номер тисяча сто дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка один із п'ятдесят п'ять крапка один із підручника Математика сім виконано.